Oh, fuck.
Ну що, товариство, новий навчальний рік, час депресії та забуття. Але сьогодні трохи не про це, принаймні на початку. Повернувся я, значить, у світ ігор на П К після недавно залитого трейлеру Ілюзії свободи. І, намагаючись бути, як то кажуть, в тренді, захотів перед виходом D L C розказати вам, про що ж була основна гра. Адже свого часу вся увага була прикута більше до якості технічної складової, аніж сюжету. Не безпідставно, звичайно ж. Тому сьогодні поговоримо про те, що ж там начудили поляки, чи були того варті всі ті багаторічні очікування, ну і заодно намагатимемось знайти кайфи. Спойлер, їх буде багато. Бажаю вам приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і полетіли. Починається все з вибору передісторії нашого головного героя. Це буде впливати на деякі діалоги впродовж сюжету. Само собою, я, будучи простим хлопакою, не задумуючись, сходу вибирав дитя Сихова, просто тому, що так можна більше асоціювати себе з персонажем. Оце от шорти, оверсайз футболка, паліндром на репіті, баскетбольчик, все як я люблю. Ще цікавим був корпоратський варіант, адже ти весь такий поважний, сильно вумний, попадаєш на вулиці і починаєш життя заново. Що ж стосується кочовиків, то за першого проходження я їх навіть не розглядав. Але в кінці виявилося, що вони тут найприкольніші тіпи, і тому мій праймовий сейв саме за кочовика. Потім зрозумієте чому. Роздуплившись з Оріджином, нас переносять до кастому персонажа. Не рівень Скайриму, звичайно, якогось рептилоїда я тут не бахну, але деякі параметри змушували мене конкретно так підзадуматись. Бо, знаєте, не хочеться багато на себе брати. Загалом у мене виходив або якийсь байкер, або база і фундамент нашої нації, тому сильно в це заглиблюватись не будемо. З перших кадрів моя пічка дала зрозуміти, що ультрів цього разу я не побачу, тому кілька хитро видуманих махінацій і до справи. Бармен на ім'я Пепе сказав, що винен якомусь типчику кілька гривень. Наш Віталій, будучи доброю душею, погодився закрити питання, тому я пішов та отримав від хлопаки завдання: викрасти машину якогось багатія.
Я говорю віршами?
Нічого особливого, по факту все вже готово, треба просто перевести її з точки А в точку Б. По дорозі туди нас зустрічає падре, який виконує функцію фіксера. Вони щось типу роботодавців-посередників. Будуть дзвонити вам з приводу контрактів, продажу машин та квартир і просто по приколу, аби позадовбувати. Він розказав йому, як катався до Атланти в безуспішному пошуку кращого життя, та попросив у разі чого мати нас на увазі, адже вмілі руки у цьому бізнесі зайвими не будуть. На цьому і розійшлися. Залетівши на місце, я зробив усе від себе залежне і вже збирався драпати, аж тут нас спиняє невідомий пендехо. Каже: "Вилазь, це моя ціль теж". Ну і щоб взагалі вже добити ситуацію, сюди залітають менти.
Хочеш набити мені морду? Набий мені морду, поломи мене.
Не бажаючи запарюватись системними формальностями, нас обох просто відпили та відпустили. І що це, як не прекрасний шанс двом незнайомцям стати найкращими друзями? По факту, до речі, так воно в хлопаки відбувається. А потім сидиш такий і думаєш, як ви будете перевертати світ. Але трохи дивно, що чуваки ніяк не пересіклися раніше. Типу, вони обоє з одного району, він навіть знає, що мама Джекі тримає паб, в якому він стабільно тусується. І хочете сказати, вони навіть випадково за купу років не виконали якогось завдання чи в бійку не попали? Попахує чимось лінивим, шарите? Враховуючи, наскільки прикольний пролог за кочовика, де я прям вірю, і все дуже чітко лягає. А тут не. В стильному мувіку нам показали, як хлопаки роботу робили, колегам помагали і гроші лутали. Коротше, піднімалися з низів. Так нас занесло на місію з порятунку такої собі Сандри Дорсет.
Я пройшов навчання, зрозумів, що стрільбу порівняно з останнім проходженням поміняли, розвалив русню та виконав завдання. Наступного дня Джекі підігнав нову справу, яка стане нашим квитком у вищу лігу, адже курирує її один з найпотужніших фіксерів Найт-Сіті Декстер Дешон. У нього там теж якийсь мутний origin, але це не сильно важливо. Перед тим як з ним зустрітися, я вирішив зганяти прокачатися, аби справити краще враження. І тут варто сказати про головну фішку всесвіту кіберпанку – кіберімпланти, або вироби, кому як завгодно. Можна поставити нові кінцівки, замінити очі, додати оперативки. Та господи, навіть кіберчлена можете собі вліпити. Біда полягає в тому, що у всього є своя межа, і тут вона представлена у виді кіберпсихозу. Коли тіло не витримує усіх апдейтів, ти не відрізняєш реальність від видінь і перестаєш себе контролювати. І наскільки поки відомо, це невиліковно, хоч охочих таке провернути дуже багато. Але походу всі ці побочки ніяк не стосуються нашого головного героя, і обвішайся всім чим можна, хоч з ніг до голови, хлопака навіть трохи не поїде головою. Ну, особливий, що сказати. Хоча я чув про чи то оновлення, чи то мод, де фішка з побочками присутня, і на це було б дуже цікаво глянути. А поки я подякував пану Віктору за апгрейд і полетів на зустріч. Дядько сходу почав кидатися у мене високими питаннями. Зразу видно поціновувач класики. Тому, відповівши на все, ми перейшли до діла. Робота полягає в тому, щоб викрасти біочіп в компанії Арасака. І тут кілька слів про те, як влаштований світ. Усім рулять корпорації, але рулять не так, як в наш час, а напряму і тупо на всіх фронтах. Від них залежать навіть найдрібніші процеси, які відбуваються у світі, а в Найт-Сіті тим більше. І якщо менші компанії працюють над законом, то великі є законом. Все це до того, що як би люди їх не ненавиділи, переходити їм дорогу доволі ризиковано. Особливо Арасаці, адже це найбільш впливова шляпа зі всіх шляп.
What can I say, Mister V? High risk, high reward.
А, ну це ж все змінює. Попрощавшись, я пігнав знайомитися з замовницею на ім'я Евелін Паркер. І спочатку все йшло вельми непогано, але потім нам представили таку фішку, як мозкограї. Мені подобається, як воно звучить, тому про брейнданси можете забути. Так ось, це типу віртуальної реальності на максималках. Ти буквально переживаєш спогад, відчуваючи усе, що відчував той, хто його записував. Але нам знадобиться закадрова складова цієї фішки, завдяки якій ми зможемо ловити потрібні зачіпки для квестів. Звучить класно, правда? Ані трохи. Тільки з цим навчанням я просидів двадцять хвилин, які відчувалися двадцятьма годинами. А як в павучку подібну тему виробити не можна, тому цей світ пізнає біль. Після цього Евелін запропонувала мені провернути цю справу без посередництва Дешона. Вій, спираючись на те, що обман фіксера може погано відбитися на репутації, відмовився, адже хто ми в цьому світі без репутації. Але я її не видав, хоч за рахунок цього можна було б заробити більше. Наостанок я полетів за дроном, який знадобиться нам трохи далі. Цей квест піарили як тільки могли. Його можна буде пройти купою різних способів, а фіналів у гри до сто біса. І по факту з першим не обманули, адже ви можете піти напряму і, розваливши усіх, забрати дрон. Можна заплатити їм та, уникнувши насильства, безпечно вийти. Можна взяти чіп з грошима в отакої мадами, з якою потім буде вельми high rewarded квест, і, заплативши, змінити владу Мілітеха. А можна взяти чіп, розлочити його, забрати гроші, не заплатити, розвалити поганців і піти на пиво з Джекі. Вгадаєте, що вибрав я? Тепер залишається тільки прогнати план і втілити його у життя.
Що мандраж
Старий, заспокійся, поклади волину. Спочатку все йшло доволі непогано. Ми познайомилися з Деламейном, потрапили до готелю, зустріли генія і, трохи побалакавши про життя, перейшли до найцікавішого. Проте дуже швидко план пішов не по плану, бо сюди залетів не тільки Юра, в якого ми крадемо, а й Сабуро Арасака. Чувак, згадка про якого змушує все місто класти у шорти. А він, походу, щось знає. І вкотре, коли ти думаєш, гірше бути не може, тому що ну куда вже. Гра показує тобі дулю, і ми стаємо свідками зміни влади у компанії. А ми ж просто хотіли викрасти чіп.
Шо, Джекі, ахуєнно, да? Заробили грошей?
У зв'язку з цим всю охорону підняли на вуха, бо малий сказав, що діда отруїли. Нашу мережницю підсмажили, мій стелс пройшов як завжди, і ми випадково покоцали чіп і Дейл. Намагаючись втекти, Джекі підстрелили, і я б дуже сильно засмутився, якби цю подію не світили у всіх трейлерах до виходу гри. А так просто hasta luego, брателло, мені тебе буде не вистачати. Ві сказав відвести його до мами, а сам тим часом пішов розрулювати питання з Дешоном. Він само собою почав валити усе на нас і, повертаючись до розмови про безславне життя чи легендарну загибель, відправляє мене до Господа, чи то краще сказати до Ісуса. Коротше, якимось чином ми опинилися у флешбеку Джоні Сільверхенда, ветерана, рокера, символа і терориста початку двадцятих років, дві тисячі двадцятих років. Без контексту ми в компанії дуже кльової панянки летимо підривати Арасака Тауер з дуже трагічним фіналом. Це і це, до речі, одна і та сама людина. Результатом цього навалу стало те, що свідомість Джоні переписали на флешку, адже простим покаранням після такого відбутися не можна, а смерть є надто простим варіантом в очах Сабуро. Раніше ми дізналися, що суть технології полягає в тому, щоб мати змогу контактувати з загиблим. Але такий прикол. Флешка була в системі Ві, і через те, що його підстрелили, вона, думаючи, що місце звільнилося, почала адаптувати його тіло під себе, тобто під Джоні. Але Ві не помер, через що тепер в його голові тусується нарцис-психопат, який в будь-який момент може взяти хлопа під контроль. Скажете, просто витягни і ніяких тобі проблем. Проте саме завдяки чіпу Ві повстав з мертвих, і висмикнути його дорівнює відкинутись на місці.
Ой, біда, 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 біда.
Як це пофіксити, Віктор не знає, тому все, що вони з Місті змогли, це посадити мене на колеса. Сині призупиняють ефект чіпу, за рахунок чого виграють нам час на подумати, а червоні виконують протилежне.
I'm giving you options, honey.
Дякую. Ледве переживши ніч, я полетів обговорювати наступні ходи з Такемурою. Він був охоронцем Сабуро, але його підставили, тому він вирішив мене засейвити і, маючи свідка, вернути собі добре ім'я. Приблизно якось так. І чувак він прикольний. Крім традиційних японцям промов про честь і відвагу, його взаємодія з Ві в подальшому викликає тільки позитивні емоції, особливо від переписок. З цієї розмови ми виділили два ключові напрями. Перший — треба розпитати Евелін, тому що вона, будучи замовницею, повинна мати потрібну інфу. Другий — відшукати творця чіпу Андреса Хельмана. Тут пояснення, напевно, зайві. Паралельно Такемура спробує вийти на перевірених людей з Арасаки для зустрічі з донькою Сабуро, аби все їй розказати і мати шанс на виживання. Коли він пішов, ми потеревенили з Джоні. Поки наші відносини десь на рівні я і продавчині за тебе.
Go fuck yourself, dickwipe.
Але тепер старенький з нами двадцять чотири на сім і притертися або розсваритися остаточно часу в нас багато. Перед тим як перейти до справи, я вирішив зганяти на похорон Джекі. І хоч про побочки я багато говорити не буду, адже це гра на п'ятдесят годин і мене тупо не вистачить, цю оминути не можна. Мама Джекі готує офренду, і для цього я повинен знайти якийсь предмет, який би в мене з ним асоціювався. По дорозі в гараж мене зустріла Місті. Якщо не враховувати те, що вона гадає на картах і дає мені колеса, які наближають до смерті, перс вона класний. Принаймні на стільки часу, скільки її показують. І квест цікавий має з пошуком карт, зібравши які можна трохи заспойлерити собі фінал гри. До речі, звертайте увагу, де які знаходяться, адже символічна прив'язка прям уф. Але я трохи відхилився від теми. Всередині ми можемо більше дізнатися про Origin Джекі та його відносини з Місті. Чувак болив, перед кожним завданням перечитував одну і ту ж книжку, з поради панянки оформив мандалу. По суті, після його смерті ми дізналися більше, ніж від спілкування напряму. А на церемонії зібралися всі, кого тільки можна уявити. Віктор, Падре, члени банди, в якій він колись числився. Коротше, це, напевно, один з найатмосферніших квестів, які я коли-небудь проходив. І мотик в кінці дали, ну кайфи. Потім я полетів до Джуді, аби розпитати в неї про Евелін. Та боячись, що я хочу зробити її крайньою за провал операції, спочатку м'ялася і не хотіла нічого казати, але Ві запевнив, що хоче тільки поговорити. Так ми дізналися, що Евелін — це лялька, яка працює у хмарах. Приблизно отака, тільки прокачаніше. Світиться. Я хотів потрапити туди культурно і без сцен, тому вирішив зіграти клієнта. І колись тут треба було бути дуже уважним, аби не вибрати когось не того. Бо як зараз пам'ятаю, чувак розказує, як відволікся на похавати, тиснув на рандом, заходить, а там тіп. Я нікого не засуджую, ваше право, ваш вибір, ваші вподобання. Але в тому випадку клієнта не задовольнили. Як і в принципі в нашому, адже замість очікуваної процедури нас чекала А С М Р розмова в стилі.
I'm afraid.
Не настільки чіпляюча, звичайно, але розуміючи чоловіче так, ця сцена отримала. Розпитавши її і ще одного гаврика, паралельно чекнувши кімнату Евелін, нас занесло до боса цього підприємства. З деякими труднощами він розказав, що після інциденту з клієнтом дядько відправив її до рипера на ім'я Фінкерс, і саме звідти ми почали наші пошуки. Але перед цим на виході з башти Ві піймав прихід. Так нам періодично нагадують, що часу залишається все менше. Готуйтеся, бо зараз буде дуже багато потрібної інфи. Джоні розказав про Мікоши, це місце, де зберігають всі зроблені енграми, про душогуба, це машина, за допомогою якої зі свідомості роблять енграму, та Альт Канінгем, колись найскіловішого раннера Найт-Сіті, в компанії якої він хоче розвалити Мікоши. А я в його розумінні просто водій, який їх туди заведе, тому тепер він зацікавлений у співпраці. Загалом про Джоні я напевно вискажусь у другій серії, адже поки недостатньо подій, аби повністю вам його описати. Проте на цю хвилину мені дуже заходять розмови з ним. Така собі повністю відбита альтернативна думка на все, що відбувається навколо. Десь по факту, десь не дуже, але суто за рахунок подачі я з ним навіть не сперечаюсь. Плюс розповіді про давні добрі часи. Ну і оце його образ. Тупо я в універі.
Trust me, don't trust me. I don't give a fuck.
У цей час ми з Джуді зганяли до потрібного рипера, який розказав, що не міг нічим допомогти панянці, тому продав її нелегальній студії мозкограїв. Недобре. Тому ми швиденько знайшли потрібну локу, тихенько всіх розкидали та ледве-ледве врятували малу. Через те, що вона пережила за останні дні, поговорити з нею поки нереально. Проте Джуді знайшла в її пам'яті кілька потрібних записів, які відправляють нас до групи так званих вудуїстів. Це найпотужніші ранери міста, і саме вони найняли Евелін для викрадення чіпу. Але вона захотіла їх кинути та організувати все самотужки, за що ті її підсмажили. Тримаю в курсі, поки містер Ручки буде благати про мою зустріч з ними, я пігнав розгрібати решту ліній. Для початку ми з Такемурою зустрілися з його учнем та особистим охоронцем Ханако Арасаки. Він одразу дав зрозуміти, що нам нічого не світить, тому довелося імпровізувати. Взяли інфу у Вакаки і стали чекати, поки друзяка придумає план. Паралельно мене занесло у потойбіччя на розмову з колишньою подружкою Джоні. Її звати Роук, але переклад відлюдниця мене не влаштовує, бо надто запарно, а бестія тим більше. Тому будеш Сара. Просто трохи схожа, і ми з нею кльова пара. Тож, за доволі нескромну плату панянка надала усе, що стосується Андреса Хельмана. Він лівнув з Арасаки і зараз знаходиться під охороною китайської корпорації Кантао. Вони збираються його перевозити, і в оцій точці за містом нам вдасться висмикнути хлопаку. Для цього Сара порадила кочівницю на ім'я Панам Палмер, яка знається на місцевості і радо нам допоможе. Завдяки шантажу, тому що вона втратила якийсь товар, а наша нова подруга знає, де він. Тому я подякував та полетів налагоджувати контакт. Ммм, от приколи приколами, але сильних жіночих персів реди прописують шикарно. Вони не кричать про міфічну несправедливість, не виїжджають за рахунок пригноблення інших персонажів. Вони особистості з власними вподобаннями, цілями та характерами. І я розумію, наскільки це тупо звучить, тому що так просто має бути. Але з цією модою на фем-версії проектів заради фем-версій проектів і відторгнення класики, переписуючи канони, зробити просто добре дорівнює шедевр. Тому якось так. Домовившись з Панамою про послугу за послугу, ми відправилися до її кемпу за допомогою. По дорозі вона розказала, що чувак, з яким його звела Сара, її кинув та забрав машину панянки. Виявилось, що він був зі збіговиська тих, кого вигнали з кланів. А це всякі психи, садисти, русня і тому подібне. В усі формальності культури кочовиків я заглиблюватись не буду, але головне у них сім'я. І саме тому хлопаки відмовилися нам допомогти. Поняв, ми в два обличчя відвоювали машину і товар, і Панам захотіла наваляти колишньому напарнику. І тут є можливість сказати щось типу: в нас була угода, мене не колише, погнали за Хельманом, Revenge is the fool's game, але треба помаленьку вибудовувати конект, самі розумієте. Подумаєш, двадцять людей для цього доведеться покласти. Ну, ну і що? Чого не зробиш заради цієї посмішки? Панам задоволена, угода успішна, а налагоджувати конект і шукати спосіб вижити ми будемо вже в наступній серії. Дякую вам за перегляд, поставте вподобайку, підпишіться, напишіть приємний коментар або неприємний, дайте трохи мотивації. Гляньте посилання на Telegram і банку чи каву, бо самі розумієте, Д Л Ц на носі і їсти трохи хочеться. Обняв, тримайтеся купи і побачимось!